Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати відкритий пиріг кіш з лососем та кабачками. За цим рецептом приготуєте один раз і будете готувати завжди. Для цього пирога нам потрібно чотириста п'ятдесят грамів лосося. З лосося треба зняти шкірку. Можна за допомогою ножа, а можна так як я, руками. Шкірка знімається дуже легко і скоро. Шматок риби розрізаємо на три частини. І так нарізаємо всю рибу. Виходить дванадцять шматочків. Нарізану рибу ставимо у холодильник, вона нам зараз не потрібна. сімсот грамів кабачків миємо і обсушуємо. Обрізаємо кінчики і нарізаємо на такі скибочки. Робіть так, як я показую на відео. Кабачки нарізала на такі шматочки, а зараз буду обкачувати в борошні і смажити. Всипаю у миску борошно і додаю дрібку солі. Перемішую. Кабачки обкачуємо в борошні і вкладаємо в другу миску. Беремо пательню, наливаємо дві-три столових ложки олії. Розігріваємо її і вкладаємо кабачки. Смажимо кабачки до золотистої скоринки. Коли кабачки підсмажаться, треба їх перевернути на другу сторону. І з другої сторони теж смажимо до готовності. Готові кабачки викладаємо у миску. Так само смажимо всі кабачки на середньому вогні. Для тіста нам потрібно двісті грамів борошна, дрібку солі. Борошно має бути холодним. Додаємо сто грамів вершкове масло, воно теж має бути холодне. Обкачуємо його в борошні і нарізаємо на шматочки. Борошно з вершковим маслом гарно перемішати, але це треба робити скоро, для того, щоб тісто не нагрілось. Додаємо одне яйце. Гарно руками перемішуємо, але не місимо, збираємо до купки. Робити це треба скоро. Тісто готове, вкладаємо його в піщову плівку, загортаємо і вкладаємо до холодильника на сорок хвилин. Пройшов вказаний час, розкачуємо тісто, накручуємо тісто на качалку і переносимо у форму. Форма у мене двадцять вісім сантиметрів.
На дно форми я поклала пергамент. У формі поправляємо тісто і загинаємо бортики до середини. Бортики не мають бути грубі. Підготовили і ставимо у холодильник на двадцять хвилин. Пройшов вказаний час, за допомогою виделки наколюємо наше тісто і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Можна робити по-іначому. На тісто покласти пергамент, всипати квасолю і тоді в духовці пекти. Лосось витягнули з холодильника, солим перчим до смаку. І знову ставимо у холодильник. У глибоку миску вкладаємо двісті грамів сметани або вершків. Додаємо три яйця. Ретельно все перемішуємо. На крупній терці натираємо сто грамів сир. Сир може бути любий, який вам подобається. Перемішуємо заливку. Солим перчим додаємо одну столову ложку з горбком борошно. І знову все ретельно перемішуємо. Заливка готова. Підготовили лосось, кабачки і заливка. Пройшло п'ятнадцять хвилин, виймаємо форму з духовки. Беремо підготовлені кабачки і викладаємо всередину на корж. Вкладаємо так, щоб у нас вмістились всі кабачки. Виклали кабачки, а зараз будемо заливати пиріг заливкою. Перед тим, як вилити заливку, її треба перемішати. Вилили всю заливку. За допомогою виделки допомагаємо заливці розійтися рівномірно. У лосося відрізаємо кінчики. Шматочки підготовили, зверху пирога викладаємо рибу у вигляді квітки, дванадцять шматочків риби. А ті маленькі шматочки, що ми обрізали, викладаємо в круг пирога. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо пиріг тридцять хвилин. Пройшов вказаний час, пиріг готовий. Залишаємо його охолонути. Викладаю на тарілку і будемо куштувати. Ви тільки подивіться, який він гарний у розрізі. Гарне поєднання риби і кабачків. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний пиріг.
з лососем і кабачками. Ваші рідні та гості будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю вам смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!